Салют, друзі! Радий всіх вітати на каналі A три A два Crew. На сьогодні е, колекційний танк е, ес те дев'ятого рівня із сезону два Плеяди, це Glacier. І ми зараз подивимося, як він грається, проставимо обладнання і поговоримо про цей танк. Тому давайте, як завжди, перейдемо е, сюди і переставимо тут обладнання так, як мені більше всього підходить. Мені в такому порядку обладнання більше. Амуніцію робимо по стандарту. Стандарт у нас, боєкомплект поставимо плюс-мінус теж е, стандартно, як зазвичай можна. Так. Стосовно тут ставимо на Д П М, дві тисячі вісімсот у нас буде при такому випадку Д П М, захисний комплекс. Поставимо прискорення польоту снарядів. І не забувайте про збалансовану гармату. Так, можна подумати, що це СТшка, і, скоріш за все, що частіше може бути так, якщо хтось стріляє на ходу, наприклад, ви від когось від'їжджаєте або мансуєте вперед-назад і робите постріл, вертикальна стабілізація буде потрібна, але треба врахувати той факт, що тут е, є розкид. Цей розкид більше тридцяти сантиметрів. Тому, якщо ви будете стріляти через всю карту, скоріш за все, в якихось моментах будете не влучати. Тому тут цей момент треба дуже звернути увагу. Я рекомендую спочатку поставити збалансовану гармату, і якщо ви не будете відчувати якихось нюансів, зараз ми це все подивимося, і тоді вже можна буде переставити, наприклад, на вертикальну стабілізацію. Отак виглядає цей танк. Модулі. Давайте по модулям одразу пройдемося, що у нас тут є. У нас е, остання гармата тут, так, е, передостання, трошки швидше К Д, але Д П М тут буде гірший, звісно, тому, ну, топові модулі є топовими модулями. Тому, друзі, поїхали, три рандомних бої граємо і будемо розмовляти про цей танк. Рандом у нас, це все рандом. Добре, що не попали в перший бій одразу з десятими рівнями. Е, візуально виглядає танчик, ну, так сказати, непогано. Є якісь фари в нього, тут, тут фароіскатель зверху, але мені, мене напрягає його комбашенка, тому що мені здається, що в неї будуть е, люто пробивати просто. Зараз подивимося, сім і три маю К Д, і мені таке К Д не подобається. Швидкість цього танка теж мені не подобається, тому що він відчувається дуже важким. Ну, просто, я б сказав би, люто важким. Супер, Т сорок дев'ять, ну, звісно, ЛТшка ми не пересвічуємо. І, тим не менш, він нас теж не засвітив.
Ну, але отака мені альфа нравиться на фугасі навіть. Навіть на фугасі подобається. Так, дві тисячі майже дев'ятсот хітпоінтів дав. Нормально. Так, у нас тут е, три в три, ми можемо спробувати зіграти, да? Я думаю, що зайшла і ця тичка йому. Не поїду я його пересвічувати там. Зараз обережно граю, позиційно, тому поки що не ліземо. Зараз рахунок один один. І не, не зробив цей простріл, окей. Так. Так, супер. Ну, навіть на ББшки тут непогана альфа. Мені, в принципі, подобається. Але, бачите, в лоб Льову я звідси не пробиваю. Так, окей, ну і він мене теж не так прям люто пробиває. От як людині показати, щоб він е, міг вже пушити? Тому що, ну, він там стоїть, йому вже треба грати. Так, Льова проморгав цю історію разом з е, Вафльой. Ну, я вам, друзі, скажу, скажу, що мені цей танчик подобається. Хоч він і не схожий по геймплею, наприклад, на е, якийсь середній танк, бо він реально дуже повільний. От просто дуже повільний. Я не знаю, йому потрібно ще якихось там, не знаю, і потужність підняти, і швидкість підняти, він би був набагато цікавішим. Ну, тим не менш, дві тисячі вісімсот я накидав. Стосовно гармати, претензій майже немає.
Так, за такий бій сорок п'ять тисяч, ну не фармить танк, не фармить, ну і окей, він не для того нам потрібний. Так, перший бій в топчик попав, дві тисячі вісімсот тридцять, ну супер. Так, я навіть, ага, в топ три за шкодою попадаємо. Можна тут ще золотішка забрати трошки. Так, далі поїхали. Другий бій, зараз пограємо, подивимось. Дуже цікаво. Дуже цікаво, що буде відбуватися далі. Дуже цікаво, якщо ми попадемо, наприклад, проти десятих рівнів і подивимося, що за гармата, коли ти граєш, наприклад, проти десятих рівнів. Звісно, восьмий рівень це таке, це, типу, ти в топі, як от зараз тут. А от, наприклад, сімсот п'ятдесят другого, подивимося, як він його буде пробивати. Тим не менш, зараз е- маємо кути нахилу, бачите, як світиться фароіскатель, фарошукач. Е- зверху видно анімацію світла. Е- зараз поїдемо на точку Б, там, де вона має бути, тобто центр карти, і спробуємо зіграти там. Е, я зрозумів, друже, але, будь ласка, не руїнь катку. Не треба так робити. Окей. Повернув я його, бачите, він хотів проїхати і не поїхав туди. Ну, супер. Так, у нас Батчат Бурасік. Супер. Хімера молодець. Так, зрозумів. О, бачите, яка дірява башта в нього? О! А, і саме цікаве, що я, от мені не подобається, що я не підсвічую. А, чотириста дев'ять, ну, як на мене, це непогано. Так. Якщо це танк підтримки, то у мене немає підтримки. Якщо прот зараз сюди е, підтягнеться, то, мабуть, він мене забере. Так. Хімера грати не хоче. Окей, я залишаю Хімеру, нехай вона залишається, тому що підставлятися я вже не маю хітпоінтів, щоб підставлятися. А у нас е, Бурасік, як це він мені, до речі, дві тички одразу не видав, тому що міг би це зробити, я думаю, що з легкістю. А, бачите, який хитрий цей товариш на проті? Давай, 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 Каєн, їдь.
Ну, звісно, ти ж так поставив від рельєфу гармату. Не гармату, танк. Прота не може забрати. Бачите, які попадаються інколи грати з нами тіммейти. Невже? Так, але ж, то потрібно грати дуже обережно, тому що тут, я не знаю. От, хочеться просто, знаєте, з такими тіммейтами просто взяти і поїхати десь в якийсь куточок стати і там, і просто там стояти і нічого не робити. Ну все, от ти дав тичку і поїдь, стань, постій там трошки. Дай комусь іншому зробити тичку. Все, от виїжджай, стріляй тепер. Ой, красавчик, так. Ну, окей, я танканув, це супер. Я б, звісно, хотів би переїхати трошки, але я просто не влучаю туди. Хотів в сімсот п'ятдесят другого тоді пограти, бачите, і приїхав сюди за ним. То от е, Хімера стоїть, просто руїнить катку, тому що... Тому що... Тому що то Хімера. Красавчик, точно гармата. А у Бурасика, до речі, киде. І він може спокійно поїхати і його зараз забрати. Ну, він його не забере, тому що його В К забере зараз. Сказав. Точно як е, сталося. Так, другий бій у нас поразка. До речі, проти нас грали танки восьмого рівня. І ми програли. Звісно, що я тут нічого не настріляв, тому що напідставлявся. Так, окей. Окей. Їдемо ще бій. Третій бій контрольний і зрозуміємо, що це за машина.
Так, карта канал, цікава карта. Де тут можна якраз порубатися зі стежками і знову попадаємо проти восьмого рівня. Це так, типу, е, кидає танки з сезону два, типу, проти слабіших гравців, чи слабіших танків, танків не свого рівня, чи що це таке? Чому нас не кинули жодного разу за три боя з десятими рівнями? Я не розумію. Так, у мене тут єпісь, до речі, у нас СТшки дві, і дві СТшки у нас прикольно. У нас дві СТшки дев'ятого рівня, а у них восьмого. Бачите цю фігню, да? Ну, поїду пограю. Слухайте, а я, мабуть, дарма сюди приїхав, адже... А, адже е, Єпісь чомусь не поїхав зі мною. А я ще й не між колесами не влучаю, окей. Е, мені цікаво, де оцей чувак був в минулому бою, цей е, Пантера ця, тому що е, минулого бою мене пробивали всі. Чому зараз не пробивають, не розумію. Дві тисячі вже натанкованого. Максималка чотириста тридцять вісім. Це досить непогано, я б сказав би. Як для СТшки дев'ятого рівня. І проточність гармати, да? Е, довге КД у ВЗшки, можна прокатуватись. Я думаю, що... Ну, понятно, що розмін зараз буде якийсь. Так ми йому ще й БК пошкодили. Спробую не підставитись і забрати. Супер, супер. Я гадаю, що це дуже-дуже непогано. Так, і у нас залишаються, товариші, ось ці. Десь ер ха ем борщик має бути. Угу.
За камінчиком товариш Борщ стоїть. Мінусанули. Супер. Так, е, дві тисячі вісімсот вже настріляного, непогано. Е, зараз би ще кілька тичок дати по ОВЗ, і було б добре. Якщо нам повезе, дамо тички повезе. Так. Все спокійно. От е, я ж кажу, позиційна гра, коли грає команда, в принципі, все окей. Навіть не враховуючи те, що Єпісь переїхав. М-да. Ну окей, окей. Я б сказав би, що із цих всіх танків трьох сезона другого Плеяди, е, мабуть, Glacier найліпший. Найліпший танк, тому що е, він грається набагато краще. Того, що на ньому не грають багато, бо не у всіх є топові модулі, на цьому танку невелика планка. Тобто десь, якщо брати по е, досвіду, давайте подивимося, що у нас тут по досвіду вийшло. У нас е, чистий, е, чистий досвід без модифікаторів тисяча сто вісімдесят сім. От я думаю, якщо було б, наприклад, досвіду десь тисяча двісті п'ятдесят, це вже був би, мабуть, майстер на цьому танку, а так ми забираємо лише перший клас. тисяча двісті п'ятдесят вільного, це е, вільного е, без модифікаторів досвіду, це орієнтовно у нас було б там три, три двісті шкоди і, можливо, якщо б ще заблоковано, плюс якщо був би засвіт, то було б непогано. Тому стосовно Гласьєра скажу, що <clears throat> з цих всіх трьох танків, так само, як, наприклад, і в минулому сезоні був теж дев'ятка найкращий з цих всіх танків, так само і Glacier, танк, на якому можна настрілювати достатньо комфортно, але ж ми пограли завжди в топі і не розуміємо, як він грається проти десятих рівнів, тому що зазвичай буде кидати також проти десятих рівнів. Стосовно ну, того, що я награв зараз, бачите, влучність стрільби сімдесят п'ять відсотків, тим не менш непогана альфа. шістдесят шість шістдесят сім відсотків перемог. Отакі, друзі, справи у мене. Підпишіться на канал, протисніть лайк, звісно. Ну і пам'ятайте, друзі, що все буде Україна. Bye!